Атака на Харків. Що відомо про наслідки? Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Мер Терехов повідомив деталі ранкової атаки на Харків, здійсненої російськими військами за допомогою дронів. Основний удар прийшовся на підприємство, є загоряння. Російські окупанти обстріляли Чернівецьку, Дніпропетровську області, Львів та Харків. Загинуло четверо цивільних, розпочато розслідування воєнних злочинів. Німеччина передає Україні далекобійні ракети. За словами генерал-майора Фройдінга, це значно посилить українську протиповітряну оборону. Війська Російської Федерації випустили по Україні п'ятсот дев'яносто сім дронів та двадцять шість крилатих ракет. Сили протиповітряної оборони знищили триста сорок чотири цілі. За добу ліквідовано тисячу сімдесят російських окупантів. Загальні втрати сягнули понад мільйон осіб, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Трамп відновлює допомогу Україні. У Пентагону залишилось ще три цілих вісім десятих мільярда доларів на військову допомогу. Польща і союзники підіймали в небо бойову авіацію через інтенсивну атаку Російської Федерації по Україні. Було задіяно всі наявні сили та засоби. Навроцький закликав Зеленського масштабувати ексгумацію тіл жертв Волинської трагедії, щоб країни примирилися по-справжньому. Трамп оголосив тридцять відсотків мита на імпорт з Європейського Союзу і Мексики з першого серпня. Рішення пояснив відсутністю торговельної взаємності. Професор із Дніпра встановив рекорд України, написавши найбільшу кількість наукових робіт у сфері лікування нейропсихічних розладів. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!